Найбільшою любов'ю для отця Михайла Євгена Осадци, як відзначали всі, була музика. Він жив у музиці і він би аплодував вам, тому що дійсно музика – це є і спів сила. І Марія Павла, учасниця жіночого хору, скаже, він був дуже музикальною, здібною і працьовитою людиною. Михайло Осадця, крім Львівського університету богослов'я, закінчив Вищий музичний інститут імені Миколи Лисенка у Львові. Це було його справжнім покликанням, але життя вимагало іншої праці. Тому Боже Слово він поєднує з музикою і передає їм у спільному звучанні людям, а особливо молоді. Донька Марта, приїхавши в Броди з Америки в дев'яносто першому році, розповідала нам: у нас в хаті стояла величезна дерев'яна шафа зі скляними дверцятами, яка була вщент заповнена нотами. Серед них були авторські роботи мого батька. Війна, вимушена еміграція родини та окупація знищили творчий доробок священника. Ще в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, двадцять сьомого жовтня, з ініціативи отця Михайла при підтримці двадцяти підписантів приймається статут для організації музичного товариства «Боян» у Бродах. В скорому часі товариство налічувало вже п'ятдесят активних членів. І це практично у місті, де домінантою було єврейське населення, польське населення. В цей час сформовані чоловічий та жіночий хори, мішаний хор, духовий та симфонічний оркестри. Кожного місяця два рази в залі музичного товариства звучала симфонічна музика світових композиторів. На ці концерти з околиць з'їжджалася інтелігенція. Броди в цей час перетворюються в маленький музичний Відень. На високому рівні проходять релігійні, національні концерти, вистави з музичним оформленням. Наталка Полтавка, Майська ніч, Лісова пісня та інші. Велика кількість молодіжних імпрез до днів Шевченка, Франка, Маркіяна Шашкевича, листопадового чину. Броди ожили українським життям. Одна людина своєю геніальною організаторською працею зуміла вплинути на розвиток і культуру міста.
В час відзначення десятиріччя товариства «Боян» в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році стіни великої зали були повністю обвішані афішами концерту «Боян». Але найбільшим тріумфом стала постановка «Вифлеємської ночі», до якої отець Осадця і вся група готувалася цілий рік: декорації, виступи, підготовка сольних номерів. Успіх цієї вистави був такий великий, що вона повторювалася кількакратно. На виступі були присутні і євреї, і поляки, які були вражені співом хора отця Осадця, тому що в кінцевому виконанні на сцену вийшов хор ангелів, дворян, пастушків, пастирів, понад сто чоловік, і заспівали «Дар нам нині превеликий із небес зійшов». Враження було таке велике, що оплеска не було меж. Марія Завадівська напише: наше життя молоді проходило від концерту до концерту, від вистави до вистави і було ним наповнене. Світло, яке давала ця праця, пронесемо, сказала вона, через все життя, передамо дітям, внукам, бо світло краси є незнищенне.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро. Ти
Простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі іскриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі.
Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ти запалюємо, як ліхтарики, серця. Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, віддаючи від себе теплу тінь.
І вогник цей душі буде горіти, здавати блиску до твоїх очей. Ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити люди все Хай завжди співає вільне серце, з кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Співає вільне серце, з кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.